Всім привіт!
Привіт!
Випуск номер три. Привіт.
Випуск номер три, так. Я б, напевно, хотіла почати з дискусійної теми, яка мене хвилює. Уявімо, що я записую свого дідуся на операцію до лікаря, якому я довіряю. Він точно професіонал своєї справи, проте обладнання, на якому він працює, воно зношене або застаріле. І виникає питання, як часто потрібно змінювати обладнання, і головне, як це впливає на лікування пацієнта.
Тут проблема в тому, що ви, скоріше за все, не дізнаєтесь про те, яке обладнання там, тому що в операційну ніхто не пусте.
Да. Мене пусто. Я то дізнаюся.
Ну, да, це в нас наші, наші плюшки.
Якщо захочу.
Складно сказати, тому що є якесь старе обладнання, але воно, в принципі, нормально працює, і чому його там заміняти. А, але є такі речі, як там операційний стіл якийсь чи, чи ще щось таке. Розсадник якихось бактерій там може бути. Ми бачили якісь іржаві столи, які вже погано рухаються, і це зовсім незручно там робити операцію. А якщо ми говоримо про якусь електроніку, не завжди нове буде кардинально відрізнятися від чогось старого.
Я думаю, що найбільший страх – це використання того, що одноразове використання декілька разів, тому що іноді це можна, можна зустріти таке.
Але дивись, можна його стерилізувати, стерилізувати в системах там ці низькотемпературна плазма або етиленоксид.
Важко. Да, в плазмі простерилізував, воно не втратило своїх властивостей, ні там гідрофільність або ще щось, в залежності від того, що це.
І
Важко сказати, що це дуже погано. Дуже багато хто купує вже зношене обладнання, купує БУ якусь техніку, БУ операційний стіл, е- і нічого поганого в цьому немає.
це трошечки мені нагадує умовно пілота літака. Хірург – це пілот літака. І якщо він каже, що тут все окей, сідайте і полетіли, то він просто, ну, якби і несе за це відповідальність, і він в курсі всіх цих справ.
Да, у нас же ж до лікарів як зазвичай приходять. Десь хтось робив, почув хороший відгук, що там класно зробили операцію. Йдуть до цього лікаря.
Думаю, це логічний висновок, тому що якщо я думаю, що лікар професіонал, я йому довіряю, то значить, що він і обладнанням користується так, як треба.
В мене є перелік лікарів на майбутнє, до яких я піду з якимись проблемами. І не в кожного з них найтоповіше обладнання в країні. Я, я, я лікарів не назву, ні, я не скажу.
Ти скажеш, які це лікарі?
Тут про Китай хотів ще поговорити. Люди такі кажуть, ми не хочемо купувати китайське, у вас є щось не китайське. І ми часто сидимо, обговорюємо, що наші постачальники, вони ж і є виробниками для деяких інших брендів. Наприклад, Innovex, він робить ендоскопи для Dornier, а Cooper робить дуже багато розхідних матеріалів урологічних для турецьких брендів. Виходить, що люди кажуть, ми хочемо німецьке, але насправді це німецьке летить з того ж Шанхаю спочатку там кудись в умовний Мюнхен, з Мюнхена вже вдвічі дорожче заїжджає в Україну. В Китаї робляться не тільки дешеві товари, але і робляться товари для інших брендів, в тому числі всесвітньо відомих.
В мене часто запитують беушний операційний стіл, і я там допомагав деякому, декому знаходити їх.
І часто історія така, що людина каже, я краще куплю німецький беушний, який називається X, ніж твій китайський, який коштує сім тисяч доларів чи там вісім тисяч доларів.
Угу.
Це скоріше питання брендингу, і я думаю, що в столу, якому вже десять років, ну не буде тієї якості, да, залишки якості від, в порівнянні з новим столом, який приїхав з Китаю з гарантією, з трирічною.
Якщо ми говоримо саме про цей кейс, то дійсно там, ну, німецькі столи, вони супердорогі і вони якісні. Але якщо ми беремо не дешевий китайський стіл, а беремо якийсь стіл, який теж буде коштувати там, ну, не найдешевший, то тоді він якби і буде нормально працювати.
Мгм.
От в чому. А у нас виходить так, люди обирають або най-найдешевший Китай і потім стикаються з цією проблемою, що логічно, або, або вони кажуть, а чому цей Китай так дорого коштує?
Мгм. Мгм.
Ну це ж Китай, він повинен втричі там дешевше коштувати, ніж Німеччина.
Ну да, ось же ж БУ німецький стоїть дешевше.
Так. Найкраща, здається, порада в цьому – це обирати саме не найдешевший Китай. Обирати дійсно якийсь, хай це буде Китай, але е, ну, щоб там ціна була середня або якийсь, ну, дійсно брендовий, тоді не буде ніяких проблем.
Я б сьогодні хотіла з вами поговорити на таку цікаву тему. З'явилася вакцина від раку грудей. Так написано. А що ви думаєте з цього приводу? Чи дієва ця вакцина, чи це все фейки?
Я не вірю в такі історії, дуже часто, особливо в телеграм-пабліках. Е, Рак виліковний, рак вилікувано, все, не буде цієї проблеми, як і ВІЧ, СНІД і всі страшні хвороби. Завжди є гучний заголовок про те, що проблеми вже нема, ти читаєш статтю і пишуть, от десь на, на етапі розробки, і ще десять років будуть розробляти, і потім все буде чудово. І про це говорять вже років двадцять. Тому я не вірю в цю історію.
Це, мені здається, там лідер серед жінок – це саме рак молочної залози. А там часто така штука, що вони роблять експеримент умовно на мишках, і мишки виліковуються, а потім вони пробують е, клінічно дослідити цю там хімічний склад цей е, з людьми, а люди помирають від нього.
Знаєте, є такі відео, де люди сидять в літаку, і там людина, яка зробила вакцину від раку, у всіх починається паніка, тому що вони розуміють, що цей літак розіб'ється, тому що цю людину вигідно вбити, щоб потім заробляти кошти на цій хворобі.
Люблю теорії змов ці всі.
<laughs> Я це не відео, але
Цікаво.
Я не, я, я не думаю.
прикольні відоси.
Всі просто будуть продавати цю вакцину і все, якби, навіщо вбивати цього розробника?
Відосики вірусні, там по два мільйони переглядів.
Тому що люди люблять і про ен ел о, про інопланетян, і
<laughs> Да, це правда.
А я щ-, а я ще ведусь на, ведусь на оці відоси, де є шампунь чи якась мазь, що ти її втираєш, і воно тут все росте, все, я оце відкриваю.
масонів. Ну, видно, все працює, Саш.
<laughs>
Тетяна, я вчора в Тіктоці побачив відео, є у нас наш друг-уролог Наумчук, і він дуже класно веде свої соцмережі. Мені подобається, як він веде Тікток. І давайте поговоримо про те, а навіщо лікарям взагалі це потрібно, чому для них це важливо.
Дякую за запитання, Саша. Соцмережі – це бюджетний спосіб заявити про себе на широку аудиторію, викликати до себе довіру та зібрати своїх потенційних клієнтів. У мене є декілька порад, з яких треба почати вести соцмережі. Звісно, найпростіший спосіб – це найняти людину, яка на цьому спеціалізується. Але якщо у вас немає на це бюджету або ви хочете спробувати самі, то це не так і складно. Перше, з чого треба почати, це надивленість. Підписуйтеся на акаунти лікарів, які ви вважаєте вдалими. І чим більше у вас перед очима буде якісного контенту, тим кращий контент ви зможете створювати самі. По-друге, це хоча б мінімальні знання алгоритмів соцмереж. Раджу почати з вивчення алгоритмів, але основна така порада, яку я можу дати, це робіть відео до двадцяти секунд, тому що саме такі відео зараз сприймає Інстаграм, Тікток і навіть Фейсбук. А третя порада – це завантажте застосунки для монтажу. Їх всього два і більше не потрібно, якщо ми беремо телефон. Це InShot та CapCut. І останнє – це практика. Вона дуже важлива, тому що створення відео – це така ж навичка, як і всі інші. Перші відео вони будуть виходити не дуже, і це нормально, але з кожним разом буде все краще і краще. Я вам можу зараз показати, як монтується відео в програмі InShot. Я вам раджу завантажити саме його. Я шість років монтувала в цьому застосунку, і він найпростіший. Якщо ви не хочете якихось там супер е, анімацій, скажімо, то це те, що вам потрібно. Ми заходимо в застосунок InShot. Тут є фото, відео, колаж. Ми натискаємо на відео. Тут ми обираємо кілька відео, ми можемо обрати скільки завгодно. Я оберу, наприклад, з останньої операції, яку я знімала. Їх можна міняти місцями, якщо натиснути на одне. Я хочу, щоб першим було це. Зараз ми виріжемо зайве. Відео в нас мають бути динамічні, щоб їх хотілося дивитися. Тому зазвичай я знімаю відео так сорок секунд, а вирізаю всього дві. І так робимо зі всіма. Ми можемо додати текст. Ось тут написано текст «Лікарня». Окрім цього, на одне відео ми можемо зверху додати ще фото або друге відео. Це в нас значок піп. Тепер зверху у нас.
Після цього зрозумів, чому тебе запрошують в різні операційні, тому що тобі дуже, дуже йде це все одяг, який там, я думаю, лікарі такі, ну добре, треба і в мою операційну запросити.
Дякую.
Мені теж подобається, коли я його одягаю, так круто себе почуваю, там хожу як своя.
Нагадаємо, напевно, що у нас в жовтні буде китайський тріп і поїздка на урологічний конгрес плюс відвідування заводу з виробництва медичних гольмієвих лазерів. Тому всі, хто хоче приєднатися до нас, пишіть Олександру. Будемо раді з вами з'їздити разом.
Я ще хочу нагадати про акцію. За промокодом палати номер шість у липні у вас буде знижка мінус десять відсотків на весь асортимент MAESTRO MEDICAL. Тому замовляйте якомога більше. Всім дякую за випуск, була дуже рада вас бачити. І в мене з'явився слоган для завершення цього подкасту. Хто подкаст наш подивився, той удачі на цілий день і тиждень зарядився. Тому хай вам щастить в роботі, так, успішних операцій і дуже хороших пацієнтів, якщо ви лікар.
Супер.